Так, всім привіт, хто мене дивиться. Так, фінальний етап з дверкою. Так вона вже виглядає, вже її погрунтував і покрасив. Ну, тут так не дуже добре видно. Ну, ніби покрасилось непогано. Ну, тут є там косяки там по сварці, але то таке. Не новий трактор. І тут ці отвори теж позаварував. Ну, так воно виглядає приблизно. Ніби непогано. Тут вже підготовив таке місце для роботи. Зараз буду пробувати вставляти скло. Ну, чи вікна там, як правильно. Так, такий вигляд має. Вже покрашено. Тут потягнуло там по сварці, як варив, але це не страшно. Так, буду пробувати вставляти стекла. От почну з, з меншого. От буду з цим, з мотузочком вставляти. Е, резину залив кип'ятком, щоб вона розм'якла, бо ж резина стара, вона дубова. Така, що капець. Зараз почну з маленького. Буду пробувати. І так, маленьке вставив. Ну, що можу сказати, вставлялося тяжковато. Резина, хоч і залив кип'ятком, але воно мало що дало, бо тому що метал от холодний. Ну, хоч і в гаражі палю, там буржуйка горить, але все одно холодно, то не літо. М. І було трохи тяжковато. Але вставив. Тут зробив там, не видно, зараз положу. Де то маленький косячок, от. Ну, надірвалося там трошки, чуть-чуть. Сильніше потягнув і навіть майже не видно. Ну там є трошки, ну то не страшно. Але в основному добре. Тут же така. Ну, вона і була там раніше, звісно. То нічого, герметик. Є такий цей, що в іномарках вікна клеяться. Я тут ним за... замащу цю шпарку та й і буде добре. Ну, якось так виходить. Зараз буду пробувати велике. Може, велике легше буде, бо воно довше стоїть в воді.
Ну, зараз буду пробувати велике. А, тут ще, ще отут кантик. Тут по заводському, от видно добре. Він полукругом йде. А тут, де я варив, переварував, то він такий гострий. Не знаю, як воно тут піде, але буде видно. Зараз буду пробувати. Так, буду пробувати ставити велике стекло. Е, маленьке як вставляв, то починав з цієї сторони, типу з розрізу. А тут буду пробувати навпаки. Тут вже от надірвані є місця. І так само тут по углах. Але нічого, буду пробувати. Що ще зробив, ще намочив е, цим мотузок галою. Може, так буде легше. Ну, знімати, зняти я не можу, роблю сам. Зараз буду пробувати, якщо то десь тоді попробую зняти.
Якось так. Так я казав, тут шпара є, було трошки стягнути і герметиком замащу. Так само герметиком замащу. І все. І так. Ніби все добре. Тут, тут не заходило голова, десь. Я підрізав. І тут виварував. Десь може чуть добавити на сто, не сюди заходити. Може ставити. Тут шпарки залишити, тут рівняю, і все по кругу. Я думаю, що буде добре. Я буду збирати далі, ставити ручку, замка. Ну, далі покажу. А поки так. І так, вже все зібрав. Так, ручка. Тут герметиком замастив. Тут так само. І ця сторона. Замок. Все. Вже завтра поставлю на трактор. Буду випробовувати. А поки на сьогодні все. На дворі вже темно. Вже завтра буду ставити. То поставив я вже дверку. Такий вигляд має. Ще тут ручка така. Теж приварував. Так виглядає. Суперово. Так, так, такий замок получився. Закривається все ключом. Закривається дуже легко. От одним пальчиком. Відкривається так само. Такі петлі вийшли. Порозсвірлював. Тут отвори на під болт на вісім. Ну, так вони виступають, але то так треба, щоб виліт в дверки був більший, бо крило широке. От десь край. О, і так дверка відкривається.
А так якби робити виліт петлів менший, то вона відкривалася б і менше відкривалася б. Ну, так воно виглядає. Такий тут цей теж так, з комплектом був замком пальчик. І ручка, щоб залазити було удобно. Так все вийшло. По-моєму, вийшло непогано. Тут ті шпари позамащував герметиком. Там зверху там не дуже такий вигляд гарний, але нічого, може літом поправлю. Не можна було його розмастити гарно. Ось такий вигляд. Ну, ще ущільнювач ще треба буде докупити і поставити новий. Якщо ти додивився це відео до кінця і тобі сподобалось, тоді постав лайк і підпишись на мій канал.